14 липня гільдія акторів США оголосила масштабний безстроковий пікет, приєднавшись до вже активного страйку гільдії сценаристів США, що намагається покращити свої умови праці, вийшовши на подібний протест ще 2 місяці тому. Обидві профспілки вирішили, що вони повністю припиняють роботу, поки всі спірні моменти не будуть врегульовані сторонами. Такий масштабний страйк, коли протестували і сценаристи, і актори, востаннє у США був аж у 1960 році. Що стосується свіжого страйку від гільдії акторів, то згідно з його умовами всім членам САГ-АФТРА забороняється грати, співати, танцювати, виконувати каскадерські трюки, приймати участь у захопленні рухів для спецефектів, приймати участь у озвучці, рекламувати фільми, ходити на прослуховування, просувати проєкти у соціальних мережах і навіть приймати участь у розважальних виставках по типу Комік-Кон. Проте акторам все ще дозволено зніматись у рекламі, озвучувати аудіокниги і відеоігри, зніматись у корпоративних роликах та незалежному низькобюджетному інді-кіно. Тож в чому суть страйку? Чому ці дармоїди не хочуть працювати, спитаєте ви? Так от, згідно з попередніми угодами, сценаристи та актори не отримували справедливої оплати праці за свою роботу, оскільки основний напрямок розваг перемістився з кабельного телебачення на стримінг-сервіси. За цей час керівники студій кожен рік отримували мільйонні прибутки, при цьому не ділили своїм успіхом із творцями контенту, які справді зробили для них цю роботу. Також актори вважають неприпустимими умови, коли при підписанні контракту на проєкт студії вимагало у акторів право на оцифрування їх зовнішності, голосів та рухів. По суті, актори бояться, що в майбутньому їх цифрові аватари стануть власністю студій, а вони самі просто залишаться без роботи, не отримуючи хоча б якоїсь компенсації за використання їх образів або отримуючи якісь мінімальні виплати. Ви запитаєте: так, стоп, хіба ці дармоїди-мільйонери мало заробляють на зйомках? Ну, по-перше, не всі актори мільйонери, адже актори першого ешелону – це лише мінімальний прошарок серед усіх членів профспілки. Просто осягніть цифру – 169 тисяч. Саме стільки акторів входять у САГ-АФТРА. Так а що там з прибутками, спитаєте ви? Невже студії реально платять так мало? І так, студії дійсно платять мало. Якщо точніше, то менше 1% прибутку. Вдумайтесь, менше 1% прибутку.
Студії заперечують ідею ділитися доходами із творцями, які фактично створюють контент, що споживають люди. Наприклад, було підраховано, що лише страйк сценаристів коштував студіям 30 мільйонів доларів на день. Страйк акторів коштує в рази більше. Гроші просто вилітають у вікно. Здається, що можливо було б легше та дешевше просто заплатити своїм працівникам трошки більше. Проте великі кіностудії і стрімінг-сервіси, схоже, настроєні боротись до кінця. І поки страйк триває, світ може забути про американський кінематограф на найближчі місяці. А ваші очікувані фільми і серіали точно не вийдуть вчасно. Проте не слід забувати, що кіно знімають не тільки в США. Тому, можливо, чекаємо ренесансу європейського кінематографу уже цього року. Слідкуємо за перебігом страйку. Netflix звітує. Компанія нещодавно анонсувала, що обмін паролями між користувачами, що користувався таким попитом, віднині став платним. І досить неочікувано, замість відмов від підписки на Netflix, той отримав протилежний результат. За другий квартал цього року сервіс додав 5 мільйонів 900 тисяч нових підписників. Що стосується фінансових показників Netflix, то за другий квартал вони отримали 8 мільярдів 200 мільйонів доларів доходу. При цьому чистий прибуток склав 1,5 мільярда доларів. Наразі у Netflix 238 мільйонів 400 тисяч платних підписників у всьому світі. Керівники Netflix кажуть, що в третьому кварталі очікується дохід в розмірі 8,5 мільярда доларів, а операційний прибуток 1,9 мільярда доларів. Але, схоже, не у всіх так добре йдуть справи, як у Netflix. Керівник студії Disney Роберт Айгер в інтерв'ю виданню CNBC заявив, що компанія планує сповільнитися у створенні контенту для студії Marvel та Lucasfilm. До цього він же оголошував, що Disney проведе масштабну реорганізацію, яка передбачає скорочення витрат на 5,5 мільярда. Також він заявив, що було прийнято багато рішень, щоб підтримати флагманський потоковий сервіс компанії Disney+ і залучити для нього більше клієнтів. Бос студії говорить, що він розчарований нещодавніми провалами студії Pixar. Що стосується Marvel, то тут він відмічає, що студія не тільки наростила кількість нових фільмів, але й зняла пристойну кількість серіалів, що, на його думку, навіть зменшило увагу до франшизи, що видно на касових зборах останніх фільмів, за винятком «Вартових Галактики 3», що дійсно добре виступив у прокаті. Айгер акцентує, що студії слід більш ретельно знімати сиквели і сконцентруватись на чомусь новому. Що стосується Lucasfilm, то за останній час студія не випускала свіжих фільмів, проте зняла досить пристойну кількість серіалів для Disney+.
Хоча серіали і фільми від Disney було вирішено випускати виключно на стрімінг-платформі Disney+, у минулий четвер Роберт Айгер сказав, що, можливо, компанія буде ліцензувати контент Disney і на інші потокові платформи. Чи допоможе скорочення витрати ліцензування покращити фінансові показники студії? Можливо. Але чи покращиться якість контенту? У мене великі сумніви. Пишіть свої думки з цього приводу. Згідно із багатьма джерелами, багатостраждальний фільм «Аквамен і загублене королівство» нещодавно отримав вже третю серію перезйомок, які відбулися в середині червня в Новій Зеландії та залучили таких зірок, як jason momoa та Патрік Вілсон. Це майже безпрецедентна цифра навіть для фільму такого масштабу. Так повідомлялось, що після першого тестового показу фільму глядачі були не в захваті, тому за справу взялись нові кінобоси Warner. Проте й після серії перезйомок тестові бали для других показів стали ще гіршими. І от лише з приходом нового боса DC Джеймса Ганна вдалося привести проєкт у порядок. Як кажуть інсайдери, Ган обміркував все і схвалив п'ятиденну перезйомку. За чутками, новий бос хоче зробити фільм більш автономним і незалежним від інших героїв DC. До моменту, поки новий всесвіт кінокоміксів не набуде якогось осяжного вигляду. Джерела кажуть, що зйомки пройшли настільки добре, що режисер фільму Джеймс Ван і компанія завершили все, що їм було потрібно, лише за 4 дні. Так що до початку перезйомок бюджет «Аквамен і загублене королівство» мав складати 205 мільйонів, але після черги перезйомок ця цифра збільшилась ще більше. Повідомляється, що кожен кадр фільму міститиме VFX, тобто візуальну постобробку. По суті, це і робить фільм таким дорогим і складним у постпродакшені. Проте такі маніпуляції показують, що студія вірить у цей фільм, адже перша частина «Аквамена» стала суперуспішною у прокаті, зібравши 1 мільярд 148 мільйонів доларів. Чи стане продовження таким же популярним, дізнаємось 20 грудня цього року. Поки глядачі українських кінотеатрів у повному шоці від ініціативи президента запровадити виключно англомовні покази фільмів у кінотеатрах до 2027 року, співвласник мережі кінотеатрів «Планета кіно» Дмитро Деркач справедливо говорить, що глядачі просто перестануть ходити у кіно і почнуть шукати піратські версії цих стрічок з російським перекладом. Здавалось би, добра ініціатива підвищення знання англійської мови, але чому Має початись саме з кінопоказів, не дуже зрозуміла. Так от, гнів суспільства був почутий. Поки я випускав цей ролик, гуманітарний комітет Верховної Ради підтримав президентський законопроєкт про надання англійській мові статусу міжнародної, але з вилученням норм про кіно та телебачення. Тому видихайте, українському дубляжу в кіно нічого не загрожує, окрім Росії, звичайно.